Зустрів свого знайомого, який просто випав з життя, і важко було з ним сконтактувати. І я запитую, кажу: слухай, де ти пропав? Тебе так довго не було. Він каже, мав дуже довгу розмову з дуже розумною людиною. Я питаю, з ким ти так спілкувався? А він каже, та сам з собою. І от тут таке питання, чи вміємо ми спілкуватися з собою? І чи нам взагалі потрібно? Бо ніби є таке вираження, от людина спілкується сама з собою, якась ненормальна. Типу, і так все зрозуміло, і так зрозуміло, як жити, а він ще щось собі там думає. Ну, насправді, для розвитку потрібно, є два етапи розвитку, які я от зустрів в науковців. Перший етап – це коли ти починаєш бачити за собою мінуса. Тобто ти слідкуєш за собою і ти бачиш мінуса в собі. Тобто перший етап розвитку, перша ознака, коли ви бачите, тобто перше, давайте так зафіксуємо, <clears throat> бачу в собі мінуса, працюю над ними, перевожу їх в плюси, ну і це означає, що я розвиваюсь. Тобто, коли я там починаю зауважувати за собою, що я десь там, наприклад, неправильно там реагую, неправильно себе веду, чи бачу там якусь там деградацію, тобто бачу якісь прояви слабкості, тобто слабкість там духу і так далі, якісь рішення не прийняв. Ну і відповідно, коли я бачу це за собою, я починаю змінювати, ну і відповідно від того покращую своє життя. А це у всіх сферах, це не тільки там грошове, особистісне, це і по здоров'ю стосується всіх сфер. Друга ознака, що ви ще більше розвиваєтеся, це коли ви починаєте бачити в інших. В інших ви починаєте бачити, де в них є мінуси, і починаєте змінювати самих себе і допомагаєте іншим людям. Насправді дуже важко починати бачити за самим собою. Ми легше бачимо в інших людях, але одне бачити в інших людях і просто бачити, а інше використовувати це ще во благо до самого себе. Ну і наступне, що є, чому дуже важливо не тільки замикатися в собі, а ще й спілкуватися з іншими людьми. Тому що коли ви спілкуєтеся з іншими людьми і знаходите однодумців, то ви розвиваєтеся прямо в геометричній прогресії. Тобто, коли зауважити, що було причиною успіху там всіх людей, ну, знову ж таки, там, давайте ми ще там про успіх там окремо поговоримо. Ну, для мене, типу, успіх – це, в принципі, щастя, це продуктивність. Типу. От, а ми про це на завершення вже.
Усі люди, які прожили щасливе продуктивне життя, вони не були самі. То в них спрацьовувало таке поняття, як 1 плюс 1. Тобто, і про це говорить Наполеон Хілл, він в довгих своїх дослідженнях, от він досліджував успішних людей, там, багатих, людей, які володіли великою владою, зробили серйозну кар'єру, несли відповідальність за величезну кількість людей. І от що було у них у всіх? Вони мали комунікацію 1 плюс 1. Тобто в них була така команда однодумців. І насправді, чим більше у вас таких людей, ну, бажано, щоб було хоча б 3 людини. Тобто, власне, це доведено навіть науковцями, про це викладається в MBA, коли є там модуль для прийняття рішень, коли люди приймають рішення, яких ніколи ще в житті не приймали. Тобто ви стикаєтеся з якоюсь новою ситуацією і вам потрібно прийняти рішення. То ймовірність того, що рішення буде правильним, коли у вас троє людей, вона найвища. Це ймовірність там 80%. Тобто в 85% ви не помилитесь. Ну і Наполеон Хілл говорить, коли у вас є однодумці і ви спілкуєтеся, от ви не сам, а ви спілкуєтеся, до прикладу, у вас є ще хоча б дві людини, однодумці, то ви можете досягнути в цьому житті неймовірного, тобто того, чого, по суті, можливо, і ніхто дотепер не досягав. Просто в тій сфері, в якій ви розвиваєтесь. Це може бути сфера там, спорту, це може бути сфера бізнесу, це може бути сфера там, якась духовна і так далі. От люди, які вивчають щось, вони між собою діляться, такі однодумці, це такі, можна сказати, фанати якоїсь такої певної справи. І Наполеон Хілл говорить, що коли починають люди так спілкуватися, це він називає вищий розум. Вищий розум. Або по-іншому правда. Тобто ви починаєте докопуватися до істини. Отож, давайте йдемо далі. Чому потрібно спілкуватися з самим собою? І чому ми боїмося спілкуватися з самим собою? Ми боїмося спілкуватися з самим собою, це так само, як ми боїмося ходити до лікаря. То ми боїмося піти до лікаря. Чому? Тому що, не дай Бог, ми знаємо правду, що в нас щось не так. І чому ми боїмося тої правди? Ми боїмося тої правди, бо тому що потрібно щось змінювати в своєму житті. І кажуть, що розвиток людини, він лежить якби в таких точках від одної кризи до іншої. Тобто давайте подивимось, що таке розвиток з точки зору кризи і чому криза це є нормально. Перше поняття з кризою я стикнувся в 2008 році. Це була економічна криза світова в Україні. Багато це Сильно це повпливало, багато було і самогубств, і люди, які не могли далі жити. Тобто життя так колихнуло, що треба було приймати рішення або вигрібати, або здаватись. І тоді була така цікава стаття про кризу, що таке криза, якби заспокоювали людей трошки психологічно. І криза виявляється, там, це китайський ієрогліф, який має два значення. Перше значення – це ризик, а друге значення – це можливості. І от давайте ми подивимося, давайте зрозуміємо, чому криза – це є добре. І це неминуче, якщо для людей, які розвиваються. Люди, які не розвиваються, вони не захочуть входити в кризи, вони уникають. Люди, які розвиваються, для них криза – це чергова сходинка. Якщо в людини в житті немає криз, немає підстав для розвитку. І це, ну, кризи – це не обов'язково там, це мають бути кризи якісь такі зовнішні, видимі. Це можуть бути кризи, і, як правило, це кризи внутрішні. Ви можете не бачити, що відбувається зовні людини, але коли ви з нею поспілкуєтеся, може виявитися, що людина всередині переживає через таку кризу усвідомлень, і ті, хто розбирається в цьому, розуміють, що зараз у людини є шанс. Через півроку ми побачимо, через рік ми ще побачимо. Тобто, що ми побачимо? Що таке криза? Схематично. Криза. Криза – це мить, це невеличка точка, точка болі. Це таке, як блискавка. Тобто немає нічого швидшого за думку, і от, власне, криза – це є ось ця така точка. Оце криза, невеличка точка в нашому житті. Тобто такі точки. Так? Це точка, в якій сходяться два моменти. Перший момент – це є наші уявлення, і тут реальність або правда. Що це таке є? Ну, до прикладу, мені легше там якби про своє пережити говорити. У мене відбулася така криза, коли я зрозумів, що в подальшому шлях найманого працівника в моєму житті, він утопічний. Тобто я от дійшов, якби, спочатку я розумів, ну, спочатку я робив кар'єру. Тобто для мене, от я навіть старався попасти на найману працю. Я все робив для того, щоб зачепитися за найману працю. І далі в найманій праці я розвивався і дійшов до високих зарплат, до серйозних посад, відповідальності і так далі. І я думав, тобто мої уявлення були такі, що якщо я буду дуже багато працювати, буду відданий праці, то я зможу вирішити всі свої питання. Прям всі свої питання зможу вирішити. Я розумів, що корпораціям потрібні такі, як я. Ну і насправді я просто не належав ні собі, ні сім'ї.
Було багато дуже втрачено, і це не тільки мною, це багато людей через таке переживали, де ми навіть не знали, що в наших сім'ях відбувається, взагалі звідки наші діти взялися, як вони виросли. Тобто для нас це було таке чергове усвідомлення, ми стикалися з нашим життям. Ну, тобто не було особистого нічого, тільки бізнес, найманий і так далі. Тобто, і в певний момент в мене відбулася криза. Яка криза? Коли я поїхав в відпустку, я сів і почав рахувати, яке життя мене чекає, там, по-перше, фінансове, по-друге, в розвитку, ну і третє, ким я насправді стану і що я побачу в цьому житті. І я перше почав рахувати гроші. Я почав рахувати, скільки я заробляю за рік, скільки я зможу заробити за 10 років, за все своє життя, скільки мені ще залишилося, тому що я плюс-мінус розумів, скільки люди такі заробляють, як я. Я почав рахувати, а яке життя я зможу собі дозволити. Тобто я почав рахувати, який будинок я хочу, яку квартиру хочу, дітей, який старт дати своїм дітям, потім який капітал я хочу мати, щоб на проценти могти це все забезпечувати. Коли я це все порахував і розділив на ті доходи, які я можу мати навіть там максимальні, вийшло, що я зможу дозволити собі таке життя, коли мені виповниться 124 роки. І от оце була криза, це була точка, в якій в мене зійшлось таке, що моє уявлення про те, що наймана праця зможе вирішити мої питання, сходиться з реальністю. Це було фінансово, потім по розвитку. Я хотів розвиватися більше там і в психології, в пізнаннях, в самопізнанні. Я хотів стати людиною, яка щось зробила в цьому житті, щось значиме, що я використав свої таланти максимально. І коли я це все почав співставляти, я зрозумів, що я себе обманюю. Ну і далі треба було приймати рішення. Тобто, і отут від кризи, коли криза відбувається, то в результаті кризи ми приймаємо рішення. Ми приймаємо рішення або здатися, тобто ми таки приймаємо, це така утопічність, тобто це називається деградація. Це така, можна сказати, ментальна деградація, коли людина здалась. Можливо, там чули такі криза середнього віку. Тобто людина там зрозуміла, що вона в житті якби розганялася, прикладала дуже багато зусиль, щоб щось мати, а потім людині 40, 45 чи 50 років, і реальність, з якою вона стикається, вона зовсім інша. Тобто людина доходить до того, що в 40 чи в 45 мала мати такий результат, а вона його не отримала. Ну і відповідно люди, буває таке, що деградують. Тобто просто людина перестає жити, хотіти. Ну, я це називаю такий діагноз, там, як очі замерзлого карася. Тобто ти з людиною спілкуєшся, а в людини вогня немає. Тобто людина вже так, якби такий ходячий зомбі, Така фраза була, що люди там помирають 25, хоронять їх там в 70. Ну воно так є. Тобто, коли людина померла уже в досягненні, в прагненні. А може бути інше. Тобто, коли людина це усвідомила, тобто людина потрапила в цю точку, людина може піти в розвиток. Ну і, в принципі, люди, які розуміють, що таке розвиток, вони не бояться йти на діагностику. Тобто людина, яка хоче стати чемпіоном світу з боксу, для нього важливо, щоби була правильно оцінена, тобто реальність і його уявлення. Тобто він, наприклад, уявляє собі, що здоров'я в нього достатнє, а коли він йде на перевірку, на чекап, виявляється, що, наприклад, треба там жирову масу скинути чи ще щось там, тобто треба ще більше працювати над собою. І тоді людина працює. А є такі, які, наприклад, вже вважають, що в них вже все ок, вони не хочуть стикатися з реальністю, вони не хочуть перевірок. Про це Лобановський казав. Якщо футболіст тільки зрозумів, що він зірка, його треба зразу ж змінювати, неважливо, яку користь він приносить. Тобто людина перестає розвиватись, а насправді у нас в кожного є над чим працювати. Ну і тепер подивіться, що є. Чому важливо вміти спілкуватися з собою або мати людей, з якими ви можете говорити про правду. Бо тому що насправді, коли біля нас є наші рідні, наші близькі, люди, які нас дуже люблять, люди, які не хочуть нас втратити, вони нам кажуть, що ми хороші, ми добрі, в нас все добре, не переживай, ти молодець. Насправді нічого не молодець. Тобто, коли ми візьмемо тверезомислячу людину, для якої правда на першому місці, вона нам може всю правду про нас розказати, і для нас це може бути боляче. Наші рідні, вони не хочуть говорити нам правду, щоб нам не робити боляче. І через то, коли ми в оточенні такому тепличному, коли там синочок біля мамочки своєї знаходиться, ну це все, це немає, якби все добре, все класно, і якби мій Божий одуванчик, він самий найкращий, і немає йому про що переживати. От коли людина хоче розвиватись, треба спілкуватися з іншими людьми. Чому? Тому що, дивіться, що є. Кризи можуть бути такі, типу, може бути криза незрозуміла. Незрозуміла криза. Що це означає? От мені погано, а я не знаю, чому мені погано. Знову ж таки, про свій досвід можу розказати. Коли я вже ніби прийняв рішення про те, що мені треба зайнятися власною підприємницькою діяльністю. У мене вже був ринок, у мене вже була система, мене вже чекали, у мене вже був там хороший старт, але я далі продовжував ще їздити на роботу. І мене просто фізично було скрутило, я ходити навіть не міг. Тобто я був постійним клієнтом В лікарні на Топольній у масажистів, там на першому поверсі. Вони ніяк не могли мене розблокувати. І це було, причина була яка? Ну, типу, один там масажист, він такий, там під 80 років було, дуже розумний мужик. І він на це все дивиться, і він каже: це молодий чоловік, у вас не фізичне, це вам щось треба, якесь рішення прийняти. І я такий раз, і я розумію, яке рішення мені треба прийняти. Тобто, і я в цей же ж день приймаю рішення, і після цього мене вже взагалі не блокувало. Тобто мене от вилікувало. Так якби я там 3 місяці їздив безперестанно на масажі, то одна фраза чи одне там запитання він задав, каже: ви якесь рішення маєте прийняти, ви його не прийняли. Яке рішення ви не прийняли? І я такий раз, мені стало зрозуміло, яке я рішення не прийняв, я тоді приймаю рішення, звільняюсь з роботи і починаю займатися власним бізнесом. Тобто, буває таке, що ми себе почуваємо недобре, некомфортно, ми якісь такі, ну не ми, ну якісь вяленькі, таке тіло не наше. Тобто це треба теж, кажуть, прислухайся до свого тіла. Тіло нам підказує, тобто ми можемо розумом пояснити будь-які обставини, але ми тіло не обманемо, емоції, тобто баланс порушений. І друге, це може бути зрозуміла нам. Зрозуміла криза. Зрозуміла криза. Ну, тут це теж таке. Ми можемо зрозуміти, але ми можемо нічого з тим не зробити. Ну і що є? Що в зв'язку з тим? Тобто ми тут говоримо, всяка теорія і тому подібне. Насправді, щоб зміни відбувалися, зміни відбуваються від дій. Тобто ми маємо змінювати якісь дії в нашому житті. Тобто, як користуватися кризами? Перше, має бути усвідомлення. Ми маємо усвідомити, усвідомлення. Ми маємо усвідомити, що відбувається. Тобто я зрозумів, наприклад, що наймана праця для мене не підходить. Все, усвідомив. Окей, я усвідомив. То наступне, що я маю робити? Я маю прийняти рішення. Яке рішення я приймаю? Я приймаю рішення, що я йду з роботи і починаю робити бізнес. Тобто наступне – це дія. І от, власне, дії характеризують, чи ми будемо розвиватись, чи ми не будемо розвиватись. Тому що якщо ми запитаємо, хто би хотів бути багатим, всі хочуть бути багатими. Хто хотів би бути здоровим, всі хочуть бути здоровими. Хто хотів би бути щасливим, всі хотіли би бути щасливими. Тільки як багато людей готові заради цього приймати рішення і починати діяти по-іншому. Ну і тут на завершення, тобто, щоб, можливо, це відео будуть передивлятися люди, яким, власне, треба було такого імпульсу.
Якщо ви захочете власну справу і безпечно це зробити і так далі, звертайтеся. Тобто, можливо, серед вас будуть люди, які захочуть з найманої праці перейти у власну підприємницьку діяльність, то я вам з цим допоможу, тому що маю досвід в цьому. Маю досвід для підприємців, можливо, підприємці, які товчуться довкола свого бізнесу, ніяк не можуть створити грошовий потік. У мене вдалося, тобто я знаю, як в підприємництві створити грошовий потік. Тобто ви відійшли від справи, а гроші по зростаючій ще до вас приходять, навіть в кризи, навіть в такі ситуації, як зараз в Україні. Отож, подивіться, що є. Усвідомлення, рішення, дія. Ми нікуди не втечемо від такого поняття, як правда. Ганді, його фраза на весь світ: немає Бога вище правди. Тобто, перше, що треба собі сказати правду. От я пам'ятаю, як я от рішення приймав, і я такий сижу і думаю собі: Руслан, ну кого ти обманюєш? Типу, скажи собі правду. Тобто, тобі треба прийняти зараз рішення. Якщо ти його не приймеш, ти більше не приймеш його ніколи в житті. Тобто, перше, кажіть собі правду. <laughs> От, правда і нічого, крім правди. І от що вам ще може допомогти? Бо тому що в нас наші розчарування, вони приходять після. Тобто ми в кінці життя, чи там, наприклад, втратили ми можливість, і можливість пройшла, і ми вже все. Такі, треба було рішення раніше приймати. Тобто рішення треба приймати вчасно. Для цього я вам задам одне запитання, тому що насправді якість нашого життя залежить від якості запитань, які ми собі задаємо. Тобто нам щось незрозуміла якась ситуація, нам потрібно піти або до коуча, або до психолога, або до якогось мудреця. Знаєте, в мене в житті був такий приклад. Це моєї дружини дід, він був дуже розумною людиною, хоча він там не мав якоїсь освіти, він простий роботяга, але людина мудрець. Тобто, от людина, яка живе в селі, і ти з нею спілкуєшся, а для тої людини немає нічого вище правди. І ця людина тримається правди. І коли ти з такою людиною поспілкувався, тобі стає ясно. Ви можете мати 3 освіти, там, не знаю, MBA і так далі, але у вас немає на першому місці правди. Ви не навчилися жити через призму правди. Знайдіть людину, яка живе через таку призму, і ви можете з такою людиною поспілкуватися, і вам стане ясно, які рішення треба приймати. І от тепер рішення, запитання, яке дуже сильно допомагає, і, в принципі, воно було народжене, коли людина, яка дуже добре заробляла гроші, він шукав для себе якусь мотивацію діяти далі. І я йому задав це запитання в моменті, і воно мені якби лягло на моє життя, і я собі його часто задаю. Що будемо рахувати в останній день свого життя?
Що? Чи ми будемо рахувати гроші? <clears throat> Що ми будемо рахувати? Подумайте над цим запитанням, і ви тоді знайдете, що важливе насправді. Я поділюся своєю позицією. Для мене мені дуже гарно підсвітили слова Віктора Франкла, тобто його тлумачення, що для нього є поняттям щастя. Для нього щастя – це є продуктивність, тобто прожити продуктивне життя. Що це означає? Коли ви наділені якимись талантами, ви ті таланти використовуєте. Тобто у вас є якась енергія, якою ви користуєтеся. Якщо ви цю енергію не використовуєте, ну тоді ви не відчуваєте себе повністю реалізованою людиною. Коли ви реалізовуєте цю енергію, у вас все є. У вас і здоров'я є, ви і щасливі, ви і продуктивні, у вас і гроші є, у вас і суспільство визнає. Тобто, коли ви кажуть, треба займатися то, що найбільше любиш, що найбільше тобі подобається. Так, звичайно. Тобто, кожен з нас наділений талантами. Ну і правда, яка є? Це вона криється в притчі про таланти. Може, пам'ятаєте, що батько роздав трьом синам таланти. І один з синів взяв ті таланти, розтратив. Тобто взяв, розпустив. Ну, таланти – це типу гроші. Інший закопав і в кінці життя приніс, тобто він зберіг. А інший примножив свої таланти. Ну і ця притча, вона говорить про те, що ті, хто вміють користуватися тими талантами, тими Божими дарами, якими ми наділені, то нам в наступному житті буде дано ще більше. І насправді, коли ми будемо дивитися на наше життя з точки зору, коли ми будемо собі давати іспит совісті, чи ми прожили так, як ми мали прожити то життя, чи ми насправді були продуктивні кожного дня, чи ми там страждали, ой, щось нас болить, якесь горечко, у нас якась печаль, і ми думали тільки про себе. От ті дні вони з'їдаються як отрута. А коли ми звертаємо увагу на то, в якому ми місці, знаєте, як це є? Роби, що можеш, з тим, що маєш, з тим, з ким маєш, і там, де ти є, і в той час, де ти знаходишся. Тобто потрібно бути в моменті. Отож, можливо, це відео вам допоможе, дасть імпульс для прийняття якихось рішень. Якщо вам подобаються такі погляди на життя, тому що вони більше з практики, я не є коуч, там, психолог, не продаю курси. Я є людина, яка здійснила перехід з найманої праці в підприємництво, в підприємництві створив грошовий потік. Тобто я співпрацюю, я працюю в системі. Тобто ця система, вона передбачає інших підприємців. Якщо вам потрібно для реалізації ваших талантів хороший ринок, хорошу систему, хороших однодумців, тобто 1+1, можливо, вам нема з ким навіть говорити. Тому що так насправді, коли люди сходяться довкола якоїсь ідеї, виявляється, що ні їхні рідні, ні їхні близькі, ніхто цього там не сприймає, тим не живе. Якщо вам потрібні якісь такі однодумці, то звертайтесь, пишіть в Телеграм. Всіх гараздів вам, ну і використовуйте свої таланти.